Такс, ну що ж, давненько відео там не було. Обіцяю, я його випущу. Блін, наскільки я би не була хвилюв... ухвильована, то мені прийдеться зняти його і запустити без будь-яких проблем. Пора вернутися до Great Grow. Great Grow це хто? Окей. Чого він вообще мені друга питав? Такс. Та як ми знаємо, в Great Grow собирається вже обновка. А поки що її на самом деле не зробили. Вона має бути шістнадцятого, а це ще через три дні. Нова обновка уже буде створена. А так як я немножко хоча б можу що тут наробити в своїх приколах, то, наверное, я вам і покажу, скільки у мене грошей, на що я зазвичай трачу свої, свої минути в цій ігрі, і наскільки я зазвичай одобрююсь в своїх справах. Хто не в курсі, якщо що, я можу роздати скількись вам предметів. Наприклад, свій, свій, свій достатньо дорогий манго или же перчик. Ну, або ж що-то золотеньке. Так як в мене є много золотів. Так. Золотих предметів. Не учитывая даже погані предмети, більшість з них хорошими считаються. А головний прикол це суть, яку я трачу тут. Я взагалі сюди прийшла, щоб виконати завдання Єрки. І. І от, щоб зробити прикол того, що я собираюсь купити у Сема, е, як там його, зерно гороха. Тому що горох мені вкрайні хотілося б купити, а він всього лише стоїть десять мільйонів. А для мене це легкотня. По... Та хоча б що-то полезне дав, дебіл. Як я його не люблю. В смысле? А у мене... <laughs> Капець. У мене як перевчу, тут огромні яблука ростуть.
Ладно. Так, в мене ще були common egg вроде. Так, два common egg. О, п'ять егів змогла зараз посадити. Скільки практично їх можна садити? Ладно. Ну, я просто їх зробила, не знаю, що це за ачівка. Може, це взагалі не ачівка. Так, ладно, ладненько. Е, якщо що, ви знаєте мій нік, мій нік Кабанчик. Ось мій скін. Приєднуйте мене в друзі, якщо ви уж не такі багаті в Great Grow. Я можу вам щось хороше подарити. Якщо ви хочете прокачатись з першого левела. Тож, у мене таке було. От дивіться історію. Коротше, я просто не знала, що треба робити з з от цим приколом, що з лопатою треба робити. От цією лопатою у мене було дві морковки, я випадково їх викопала. Ще одна морковка була. І я їх випадково викопала. Я не знала, що мені робити. Но вдруг до мене підходить чел, бачить, що я нубік. І оце от починається. Він мені подарував coconut. Coconut мені подарував. Причому заморожений. І після цього я змогла купляти, типа, кокосик, драгонфрути і типічне так далі. Ну, дивіться, я купляла тільки кактуси, полуниці, чогось я бралася на морковку. Коротше, для начала, в мене не було pineapple ів і coconut ів. Б- Не було їх, перчиків не було, не було grape а. У мене ніколи не було яблуні тоді. Ніколи не було манго. Це я отримала, тому що я прийшла що то за сову. І я купляла лише ті нубські предмети. Поки я не дійшла до того, що я змогла купити далі grape, pineapple я купила. І кого я ще купляла? Ну і якраз це я і купила. І тоді в мене якраз були ці цвіточки, всяке такое. Ну, тепер, недавно на якійсь неділі квітня або ж літа, першого дня літа, не пам'ятаю, як називається місяць.
Е, була в мене дружка така Валера. Подруга була. Вона, в принципі, не говорить, але стрибає. І так от, ця подружка моя Валера, е, її друг багатий подарував їй оцей, як то його, Sugar Apple. І так от, вона настільки затупила, що чогось віддала мені його. Мені його віддала. Коли я осознала це, я не поняла: ти що, блін, дура, зачем ти його зробила так? Ну, коротше, ми з нею, ми з нею грали в Great Grow, ми з нею грали в в, в Roblox, в не Roblox, як там його? Ми з нею грали часто в ігри симуляторів, симуляторів парних скінів. Часто грали в симулятори. І, звісно, як же тут не обійтись без Брукхевена? Ну що ще може бути парним? Ми з нею часто грали по парному. І за цього я вам говорю те, що ми з нею грали по парному. Більше всього вона любила того, що зазвичай вона зі мною так часто грала, що типа оцей. Вона мені цей робила всякі приколи. І от після цього, коли я з нею достатньо довго знайомилась, зараз вона мені подарила цей Sugar Apple прямо в руки. Кинула в руки. Я зразу його пішла продавати, тому що я не знала, що мені дасться мільйон за нього. І коли я це узнала, я просто обрадувалась і почала, і почала її поливати весь її город. Тому що в мене такого багатства не було. І от що би і прикол, в мене не було великих багатств. І за цього я зараз реву за те, що у мене мільйони є. І за цим ще перчик і coconut. Чо? Чо? Короче, не відволікайтесь. Ці дзвонки часто робляться, і причому це якісь не дзвонки, а що тут непонятно. На часу у нас зараз двадцять один, уже вечір. Е, скоро я ляжу, в принципі. Я не знаю, чого я так пізно лягла робити відео, ну ладно. Так, ну що ж. Досягаємо ще лучшого. Так як у мене охота на пі. Е, цей. У мене зараз охота на горошок. Піа. Coconut seed, вау! А таке в мене рідко було. Що якщо не збираєшся велику кількість однакового предмету, то тобі різко дається його фрукт. Е, кстати, а кому ще випадав peach? От кому випадав peach?
Не понимаю прикол, зачем його добавили. А ви зараз запитаєте, а откуда він мені випав? А я виконала завдання Гірки. Я якось занадто швидко получила. Так, що то було за завдання? Я якось швидко збирала цей полуницю, блюбері і остальні предмети. Я немножко не понял. Чого за моєї мишки? Тут сидять непонятні зайці. Так. Так. Хочу продати свій інвентар. Дві тисячі. Oh my God. <laughs> Так, Креймаус, бани і бани, я їх скоро викину просто. У мене, блін, старфіш, яку вже пора продати. А хто не в курсі, я їх продаю цьому дебілу. Ну, Екзон таку. І тут не відсилка на Екзона. Так. Я попытаюсь прокачати ще сьогодні по Deities World. Deities World — це у мене привична гра, яку я граю. І, короче, я часто граюсь тут. І різне роблю достаточно. У мене Крімаус є, ніхто не хоче крей. Um. Я все прокачали. У мене тепер немає ніякого приколу, крім того, що їх апати до левела і продавати. Е. Помоги. Ха. О, що це всі зразу обновилися якось? Нас іде вдома. Так, для начала до сіта, потом до гіра, а потом до пета. Стоп, а зачем? Если мені памкини вже потрібні. Бля, ну от я дура. Ладно. Чого у тебе тут є? Так, до, кори... до конечно, я скоро підкуплю ключиків. Це я купляти навіть не собираюсь. Воно тоді лишиться тільки чотири К. Так що я не буду нічого купляти. Типічно. Я куплю невеликі такі предмети. А вообще, зачем ці листи забирати? Напишіть в коментарях. Я вас спрошу. Не для актива, а для того, щоб щоб узнати, для чого ті листи продаються.
А! Кстати, хочете подивитися на мої фоточки? Зараз фотки, все. Короче, дуже бувають глюки, то що я випадково себе фоткаю. Е, Ці теж було випадково. Тут я граю з подружкою. Чи хто, я не знаю хто. Тут у мене теж випадково фоткуюсь, тут теж, тут теж, тут теж, тут теж. А це. А це, м, це теж не випадково. Так, це випадково, а це я спеціально. Випадково, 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 випадково. Випадково. І все із них випадково. Короче, думаю, це відео, пожалуйста, хай воно залетить. Я їх так рідко знімаю, ви. Ну ладно, пора закінчувати, наверное. Я вам обіцяла, я це випустю, так що я це випустю. Все. Ну що ж, закріплюємо предмет. Я все одно буду ще грати, практикуватись і другі штуки відтворати. Так що, ну, що ж. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що робити з тими листами довбаними. Кому що віддати, і мені кабанчик зразу показую заново скін. Ну що ж, приятного просмотру вам було. Ну, так себе. Пока всім.